Привіт, пітні геймери! Ви на каналі Top Debuff Experience.
Я за вами скучив, як, як немовля за мамчиною цицькою.
Давненько на моєму ютуб каналі не виходили ролики про ігри в жанрі рогалик. Ну, вірніше буде сказати, що ніколи, однак цей час настав. Сьогодні я вам коротенько розповім про гру Hades, вірніше буде сказати про її другу частину, яка буквально недавно вийшла в ранній доступ.
Oh, God, it's so good.
Я в неї пограв, після чого в мене виникло до неї дуже багато претензій, про які я хочу поговорити сьогодні детально. Це, звичайно, ще не реліз, і хрест на грі поки що ставити рано, однак, на мою думку, розробники мало що встигнуть змінити. А тепер наливайте собі чашечку кофа і гарного вам перегляду.
Okay, let's go.
Для початку вкину трохи бази і дуже коротко розповім про першу частину, в якій я в свій час награв близько п'ятдесяти годин, можливо навіть більше. Гра Hades була розроблена і випущена американською студією Supergiant Games. Ця студія маленька і налічує близько двадцяти співробітників. Тобто гра Hades є фактично інді-грою. Головним героєм першої частини був Загрей. Він являється сином свого батька, якщо точніше, сином мать його царя підземного світу Аїда. Оскільки відносини між родичами були, чесно сказати, так собі, тобто дуже складні, то Загрей намагався втекти з підземного царства мертвих і дістатися до гори Олімп. З часом Загрей дізнався про те, що його маман ще жива, і його основна ціль змінилася спочатку на пошук матері, а потім на бажання повернути її у підземне царство та помирити батьків. Суть же геймплейної сторони була така. У кожному проходженні гравець намагався пройти крізь довгу послідовність кімнат. При цьому порядок кімнат, вороги, що з'являлися в них, і нагороди визначалися випадковим чином, через що жодне проходження не повторювало попереднє. Оскільки босів та локацій у грі було досить мало, то геймплей розбавляла велика кількість різної зброї, аксесуарів, прокачка і різні дари від різних богів Олімпу, і не тільки. Щодо другої частини, то по своїй суті друга частина Hades – це ті самі яйця, тільки збоку. Оскільки Hades два є прямим продовженням, то події розгортаються буквально через декілька років після завершення оригіналу. Як я зрозумів, коли мати Загрея повернулася у підземне царство і помирилася з Аїдом, то в них після деяких маніпуляцій із пестиком та тичинкою народилася донечка Меліноя, тобто сестра Загрея. Однак через певний період на Олімп та підземне царство напав титан Кронос, який чи то захопив батьків Меліної разом із братом та деякими богами у полон, чи то прикінчив їх. Коротше, суть і основна ціль як і головної героїні, так і гравця полягає у помсті титану Кроносу. Як ви вже зрозуміли, в другій частині, на відміну від першої, ми змушені грати не за хлопчика пубертатного періоду, а за володарку піліменя між ногами. Оскільки ми тепер граємо за дівчинку, то і механіки у грі дещо змінилися і більше стали пов'язані зі зміною гендера. По-перше, Мелонія відьма. Це не жарт про те, що всі жінки відьми, а констатація факту. Вона є безсмертною принцесою підземного світу, що володіє чорною магією. До речі, дія гри відбувається в період зародження магії та чаклунства, які є невід'ємною частиною багатьох грецьких Міфів, особливо міфів про Аїда. По-друге, головна героїня має тісний зв'язок із місячними, тобто із силою місяця. На це вказує декілька факторів. Перший – це обруч на її голові, який має форму місяця. Другий фактор – це наявність піліменя. Ну і третій фактор – це ульта, яку видає богиня, або вірніше буде сказати, втілення місяця під назвою Селена. Чесно кажучи, я не знаю, як плавно підвести розмову до проблеми гри, тому просто давайте я вам покажу рибу фугу і погнали. Перше, на що я звернув увагу, це те, що у грі з'явилася мана.
Ніхуя собі, блядь.
З однієї сторони, це ж очевидно, ми граємо за відьму, і мана тут доречна, проте з іншої сторони ця механіка вилазить боком. На відміну від першої частини, всі здібності головного героя тепер використовують ману, вірніше буде сказати, всі посилені здібності, тобто тепер у нас є можливість просто нажати на здібність і в неї буде слабкий ефект і урон, або ж зажати клавішу, потримати декілька секунд і відпустити, тоді урон буде значно більший. В теорії звучить досить непогано і цікаво, однак на практиці це повне лайно, оскільки використовувати другий режим, тобто із затиском клавіші, по моїм особистим відчуттям, досить незручно, тому що в цей час, коли ви затиснули клавішу і стоїте на місці або повільно рухаєтеся, то ви стаєте дуже вразливі для ворогів, оскільки вони чекати не будуть, поки ви зарядите здібність і надають вам пописку, або взагалі розірвуть каст. Да, я знаю, що в грі є можливість вибрати карту, яка, ну, грубо кажучи, коли ви затискаєте клавішу, сповільнює час, однак це не сильно то і допомагає. Зараз я вам постараюся пояснити, як сильно мана вплинула на геймплей і чому це працює досить погано і незбалансовано. По-перше, як я вже говорив, здібності використовують ману, і жруть вони цю ману з великим апетитом. В грі, звичайно, є можливість як і збільшити ману, так і пришвидшити її регенерацію. Однак це змушує мене як гравця відмовлятися від інших посилень на користь мани. Під іншими посиленнями я маю на увазі такі, як збільшення здоров'я, посилення урону і таке інше. Тим більше просто від кількості мани і швидкості її регенерації персонаж сильнішим не стає. Потрібно ще знайти вміння, яке буде наносити значний урон магією, оскільки базова магія у грі не те щоби дуже сильна. І виходить так, я прокачав кількість мани та її відновлення, а здібності сильніші не знайшов, тому на арені з босом приходиться сосати, або навпаки знайшов в теорії сильну здібність, однак на використання її мені не вистачає мани, знову сосу. Звичайно, у першій частині білд складався також із декількох елементів, які теж можна було знайти або не знайти. Однак, на відміну від другого Хедіса, у першому було набагато менше поганих дарів, які давали боги, і пул здібностей, які посилювалися, був менший. Що я маю на увазі? В першій частині дарами богів посилювалися конкретні елементи, на яких і створювався весь білд. Давайте я вам їх перерахую. Перший елемент – це звичайна атака, другий – це особлива атака, третій – це кидок кристала, четвертий – це ривок, і п'ятий елемент – це ульт. Тобто ми маємо фактично п'ять першопочаткових скелетів, на які можна нарощувати м'язи. А тепер давайте подивимося, що Посилюються в другому Хедісу. Перше — це звичайна атака, друге — це особлива атака, третє — це прокльон, четверте — це ривок, п'яте — ульта, шосте — мана і сьоме — біг. Також, як я вже говорив, в другій частині всі здібності, тобто ці елементи, конкретно три з них — це атака, посилена атака і прокльон, мають два режима із простим натиском і з зажимом клавіші, які прокачуються дарами богів окремо одне від одного. Тобто ви взяли, до прикладу, дар бога на посилення атаки, однак якщо ви просто клацнете на атаку, цього посилення не відбудеться, бо воно буде діяти лише з натиском і навпаки. Судячи з цього всього, виходить, що в другому Хедісі білд можна построїти не на п'ятьох, а вже на десятьох елементах. Звучить ніби класно, більший білд, цікавіше грати. Однак на практиці білд стає набагато важче зібрати, оскільки, як і в першій частині, можна вибирати лише з трьох запропонованих дарів, а це означає, що шанс, що вам випаде те, що вам потрібно, значно зменшився, оскільки кількість дарів збільшилася в два рази. Чесно кажучи, я надіюся, ви зараз не задушилися, однак я повинен був вам детально пояснити, в чому полягає проблема. Ще однією проблемою гри стало те, що головна героїня, знову по моїм особистим відчуттям, стала менш мобільною. Що я маю на увазі? Як і в першій частині, так і в другій частині гри є ривок, тобто можливість швидко переміститися з однієї точки локації в іншу. Однак тепер ривок працює якось по-іншому. Це насправді дуже важко пояснити, чесно скажу, потрібно пробувати самому, тому що по моїм відчуттям, чи то є затримка між ривком, чи то неможливо бити одночасно ворогів і робити ривок. Я навіть спеціально зайшов в першу частину і пограв там з самого початку, тобто створивши нову гру. І там ривок працює набагато краще, і гравець набагато рухливіший. Тут же, ну якась повна херня.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно.
Щодо ворогів, то в другій частині противники стали набагато швидші, агресивніші і наносять більше урону. З однієї сторони це добре, бо як ще здивувати фанатів першої частини, однак з іншої сторони це нормально так бісить, оскільки в гравця не вистачає мобільності для ухилення від їх атак. Тим паче дуже часто вороги засирають буквально всю арену бою своїми кастами. Другий бос то взагалі якась незрозуміла місанина. Що там говорити, ви і так все бачите на своїх моніторах.
Це мерзость.
Ще однією проблемою, по моїм відчуттям, стала кольорова палітра гри. В спокійному режимі картина досить гарна і приємно виглядає. Однак під час бою, особливо на першій локації, все зливається в однорідну масу. Локація досить бліда, героїня бліда, вороги бліді, і розгледіти щось майже неможливо. Цей аспект негативним чином впливає на геймплей. Можливо, це лише мої проблеми, однак мені під час бійки було важко концентруватися на ворогах і добре читати їх мувсет та маркери, після яких вони атакують. А ви до цього всього ще додайте необхідність слідкувати за маною та другим режимом атаки, який заряджається поступово, і якщо відпустити клавішу раніше, то посилена атака не спрацює. В першій частині також були вороги, які засирали всю арену або значну її частину. Однак там всі небезпечні для гравця об'єкти і області було добре видно. Мабуть, останньою серйозною проблемою для мене стало те, що темп гри сильно змінився і став досить рваним і нестабільним. Його я можу описати приблизно ось так.
В цьому відео я також хочу поговорити про ще деякі нововведення у грі, які більшим чином чи меншим впливають на геймплей. Перше, що змінилося, це прокачка, яка зберігається назавжди. В першій частині за дану механіку відповідало дзеркало ночі, яке знаходилося в кімнаті Загрея. В дзеркалі за певні ресурси ми могли прокачувати різні пасивні здібності і покращення, які працювали постійно. Головне було їх прокачати та вибрати необхідний режим. В другій частині вирішили зробити по-іншому. Тепер гравець відкриває також за певні ресурси щось подібне до карт, які мають назву аркани. Однак всі аркани одночасно використовувати неможливо, оскільки потрібно для цього ще й прокачувати володіння арканами. Тобто це щось по типу комірок банку, тобто збільшувати їх кількість, бо тепер кожна аркана має ось такий значок, який показує, скільки комірок вона займе. З однієї сторони, цікава механіка, оскільки тепер необхідно буде вдумливо обирати набір посилень перед кожним забігом, які також будуть впливати на ваш білд. Проте з іншої сторони, вгадати, який білд у вас вийде при наступному забігу, майже неможливо. До прикладу, ви набрали бафів для мани, по типу швидкої регенерації і тому подібному. А вам в першій кімнаті випав молот Дедала, який дуже сильно посилив звичайну атаку. І тепер ви розвиваєте білд через фізичний урон, а не через магію. І всі аркани, які ви взяли, стають безкорисними. Та й в принципі я не розумію, чому такі обмеження вирішив додати розробник. Всі аркани, які я відкрив на даний час, не те щоби були дуже сильні і ламали геймплей. Можливо, далі відкриються дійсно імбові штуки, які таким чином забалансили.
Но это не точно.
Наступне нововведення – ресурси та їх збір. В другій частині значно розширили їх кількість та види. По-перше, тепер у нас є інвентар, в якому можна оглянути ресурси та ознайомитися із ними і прочитати їх описання. По-друге, у грі додали різні знаряддя праці, за допомогою яких можна і добувати ці ресурси на локаціях під час забігу. До прикладу, є кірка, якою можна добувати різні види металів і руди по типу срібла. Є лопата, якою можна відкопувати насіння, яке, до речі, можна посадити на грядках. Це теж нововведення. З насіння виростають різні рослини, які є ресурсом і необхідні для прокачки. Вудка у грі теж є, за допомогою неї можна ловити різних риб.
Ого!
Ну і ще є скрижаль покою, за допомогою якої можна відправляти примар на роздоріжжя. Роздоріжжя – це місцевий хаб, тобто дім. До речі, із собою у забіг можна взяти лише одне знаряддя. В цій механіці є один плюс, оскільки кожне знаряддя відповідає за добичу якогось певного ресурсу, то таким чином можна збільшити добичу ресурсу, який зараз вам найбільше потрібний. Проте є і мінус. Жаль, що не можна носити усе.
You're goddamn right.
Оскільки ми тепер граємо за відьму, то і зброя також змінилася. Як і в першій частині, поступово можна відкрити різні види і з ними проходити гру. В більшості зброя являє собою магічний мотив, тобто є посохи, жезли і тому подібне.
Однак є і важка фізична зброя по типу сокири і серпів. Тут, як говориться, кожному своє. Однак, як я помітив, найбільший акцент у грі ставиться на альтернативній атаці, тобто на магії, а фізична шкода відійшла на задній план. В цілому це логічно, оскільки ми граємо за відьму. Однак, як я вже говорив раніше, користуватися магією у грі мені не дуже цікаво та й не дуже зручно. Скоріше за все, я не один такий. Подивлячись на відео, де один геймер проходить всіх босів, добре видно, що він використовує в більшості звичайну атаку і не старається використовувати магію і альтернативні здібності зброї. Замість архітектора тепер у нас стоїть відьмачий котел, в якому можна варити різні заклинання, але суть залишається незмінною. Тут також можна відкривати нові приблуди для полегшення проходження і не тільки. Щодо плюсів, то це сюжет і його подача. Як і в першій частині, історія подається через діалоги та оточення. Гумор також наявний і інколи досить смішний. В цілому атмосфера у грі змінилася на більш депресивну і трагічну, що підкреслюється не лише сюжетом, но й музичною складовою, що звичайно не дивно, оскільки тепер ми не амбітний юнак, який просто посварився із батьком та не може з ним знайти спільну мову, а дитина, на яку звалилася, по-перше, трагічна доля, по-друге, велика відповідальність, через яку їй довелося швидко подорослішати. А тепер коротенько про маленькі придірки. Перше – це відсутність ідентичності візуального стилю кожного аксесуара. Ну реально, що це за кільця? Ми що, граємо у пластилін кілець? Ось як у першій частині виглядали аксесуари. Вони своїм зовнішнім виглядом, як мінімум, візуально передавали характер своїх господарів. Друге – це взаємодія між персонажами і оточуючим світом. В першій частині ця взаємодія, крім подарунку, відбувалася на одну клавішу. Тепер дещо по-іншому. Щоб поговорити із персонажем, нажимаємо клавішу за замовчуванням.
Е.
Е.
А щоб подивитися, що там обговорюють примари, чи що там за опис локації і все подібне, необхідно натиснути на клавішу
Т.
Ти що, долбойоб?
Нафіга це було зроблено, я не розумію, це дуже незручно. Ну і третім і самим головним для мене мінусом являється відсутність курами в хабі.
我是惠娘。
Давайте перейдемо до висновків. На мою суб'єктивну думку, гра з однієї сторони досить непогана, проте з іншої сторони мені не сподобалася перероблена геймплейна складова другої частини, а для мене геймплей в іграх стоїть на першому місці. Який би цікавий сюжет не був у грі, яка би в неї не була класна графіка чи візуальний стиль, якщо геймплей мені не зайшов, то я в неї грати не буду. А грати вам чи не грати в Hades вирішуйте самі. Я в будь-якому випадку багато що пропустив, або взагалі ще не відкрив, оскільки награв у гру всього лиш п'ятнадцять годин. Тому буду радий вашим коментарям і поправкам. Ну а наразі я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і саме головне, бережіть себе і близьких. Нове відео десь там, не за горами. З вами був, як завжди, Top Debuff Experience.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement.